Всім вітаннячко! Сьогодні у нас з вами сімнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Запитаємо підсвідомості, який ресурс нам допоможе бути максимально ефективним саме сьогодні. Так, общение, комунікації з успішними. Подивіться уважніше на картку, що тут для вас. І те, що може нас уводити в мінус, осуждення, зависть і злоба. Подивіться уважніше на картку, що тут для вас. І якщо ми побачимо, що будемо засуджувати, завідувати або злитися, запитаємо у підсвідомості, яку стратегію використати, щоб день пройшов так, як нам важливо. І так, виберемо число від одного до чотирьох. Ті, хто вибрав число один, ця стратегія на сьогодні ваша. Ті, хто вибрав число два, ця стратегія на сьогодні ваша. Ті, хто вибрав число три, ця стратегія на сьогодні ваша. І ті, хто вибрав число чотири, ця стратегія ваша.